Шановна шкільна громадо, сьогодні у нас свято – День української писемності та мови. Вітаю всіх! Уже стало доброю традицією щорічно відзначати у нашій школі це свято. Тож давайте долучимось до української культури, підтримаємо її у пісні, у танці, у поезії і в прозі.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова, вічно молода. Рідна мова в серці з ранніх літ гордо лине у політ. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й думи з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце. Як же мову ту забути, що нею учила нас ненька говорити, ненька наша мила. Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля На долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
І тому
Плекайте, діти, свою рідну мову, вчіться гарно говорити своїм рідним словом. Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось Наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Я запитую себе, питаю у вас, у людей. Я питаю книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що в нас є душа, повна власних чеснот і щедрот, і що у нас є дума, що от байди ще в'ється, і що ми не в країні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься, і що хміль наш у пісні, а не в барилах вина, і що щедрість в серцях, а не в магазинних вітринах, і що у нас є мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу і до кожного з вас: говори, говорімо, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаємо у себе, відколи і з якої пори почали українці себе у собі забувати.